Сиджу на горі. Ось таке я хотіла собі зробити. Це слива писарді, треба її обрізати. Ось згори я дивлюся, ну як, відносно згори, звичайно, я дивлюся на свій садочок. У мене немає другого поверху, а мені хочеться так, погляд зверху. Ось я познімала свої ганчірки, але сьогодні нам написали 29, то це буде 35, а то й більше. Ось так непрезентабельно виглядає мій садочок. Це ж я на сливі сиджу, розумієте? І ось скрізь гілки сливи, отак небо. Зараз покажу, що я зробила, яке сідало. Ще одна точка. Посиденьок для точки п'ятої, <laughs> знов таки для точки. Вибачте за тавтологію. Ось так. У нас пройшов дощик, то я сподіваюся, мій агрус відновиться. Зовсім те, що я поливала його, то йому замало було. Зараз я покажу своє сідало. Оце треба бризкати знову. Оце ось мідний купорос, залізний купорос. Я ним обробляю дерева обов'язково. Бо оцей мох, лишайники, вони портять дерева. Хоча пишуть, що це не страшно, але це дуже страшно. Я показувала колись у нас у парку Димитрова, абрикоса геть померла від цих додаткових сусідів, так би мовити. Зараз я злізу, незручно тут, звичайно, злазити, але вже таке в мене вийшло. Ось моє сідало. Як показати? Ось так покажу. Тут я зробила декор, але це тільки примірки. Тут у мене стоять мої те, що сапи, лопати, різкалі, тобто усе тут, що мені треба для городу. Ось я ось таке зліпила, але я не знаю, це ж я навіть не мила, я так примірку зробила. Це не остаточний варіант, може, мені не сподобається. А може, сподобається. Знайшла оце таке, пам'ятаєте, в радянських часів було, але воно лопнуло, тріснуло. Я збивала, цемент тут був, і я невдало збила цемент. Ну, ось якщо мені так сподобається, а може я візьму, помию та й поставлю по-іншому. І таке може бути. Оці віночки я плела, я показувала як я їх плела. Тут можна квіточки ще додати. Я вже купила, була та бабуся-травниця. Я купила жовті квіточки, треба додати. Але розумієте, в мене така вада є. Я зроблю основну роботу, а далі мені робити не хочеться. Треба ще натхнення, щоб я взялася за цю роботу. Ось так. Ну, то ось я переходжу до свого садочку. То був погляд згори, а це погляд з 1,5 метра. У мене 1,5 метра зросту. Метр 51 з половиною. Так було в молодості. А зараз уже. А аукуба моя все. Я її відсадила, звичайно, в горщик, але вона не хоче жити. Пам'ятаєте, ось тут у мене була полуниця без вуса. Жодного кущика немає. Жодного. Один ось тут був, я його видерла, посадила в горщик. Якщо я його збережу, то буде добре. Ну, така спека в нас була, що ой-ой-ой. Така спека. Це я монтую мотор. Невдала спроба, буду переробляти. Щось він не всмокчує воду. Так, що я хотіла показати? Я ж вчора зробила посадки. Ну, з тої нагоди, що в нас пройшов дощик, я казала, 15 сантиметрів він промочив. Далі сухо. Ківі дало новий росточок. Щось воно сидить, щось йому там не подобається, я не знаю. Це я його закрила від котів, щоб вони не ламали. Ну, він би мав пертися до сонця, розумієте, а він сидить на місці. Так, зараз я... Це вчора в мене пересадки були. Ось, отут я вчора висадила магнолію. Це з епіцентру, з міста Миколаєва. Ось така магнолія. Ось, вічно я не попадаю на камеру. Ось така. Зірчаста вона називається. Я не хотіла її брати, але так вийшло, що 416 гривень – це ніщо за такий високий саджанець. Ну, він був частково в листочках, оце поскидало листочки, бачите. Ну, там ідуть нові бруньочки, тож я думаю, все буде гаразд. Тут у неї бузина буде трішки прикривати, я так думаю. Так, це я показувала нещодавно, я спромоглася зробити отакий, але я хотіла кактус. Розумієте, треба, не розрахувала, треба було більше. Ну, як кактуси виглядають ото в пустелі. Ну, міні-кактус вийшов. Так, посадила магнолію.
Бусь. Посадила вчора. Це в мене сакура. Не посадила, вони в горщиках сидять. І магнолія також у горщику. Це я пристосовую її до цих умов. Якщо їй тут сподобається, єдиний кипарис, який у мене, кипарисовик, який у мене залишився, і це плюмоза аурея. Скільки в мене було кипарисовиків, не порахувати. Ну, я ж кидалася на усе. А воно то не росте у нас на півдні, те також завмирає. Тож зрізала півонію вчора. І ось це посадила оцю. Зараз буду все притіняти, бо я ж кажу, буде у нас не 29, як пишуть, а буде усі 35. Оце я не знаю, розбирати цей пеньочок чи ні. Треба почистити ці молодилки. Але ж вони так гарно тут вписалися, вони в горщику тут сидять. І пеньок він уже ламається, подивіться, він уже теліпається весь. Тож я його вчора так легенько переставила сюди, щоб він ще... Хай стоїть, він мені дуже подобається. І посадила я сюди сосенку. Пам'ятаєте, я казала, як оце першокласницям роблять у школу оці хвостики. Я своїм дітям також оце так зав'язувала, тут закручувала, закручувала, а на кінці бантик був. І оце мені нагадує оце. Ой, вона така мила. Це сосна, не австріяка. Зараз скажу. Унцината. У мене ще є унцината одна, також з епіцентру. Тож я, а може, то дві унцинати. Ось вона так, наче також прилягла в мене тут, але треба було, мабуть, її так більше прилягти. Персик він скоро піде у забуття. Мась, Мася, Масюнь, ай моя Масюнь, це бігає на мотузці, бо вона така маленька, вона може до сусідів перелізти, там дірки, бачите, які. А так я її за мотузку, можливо, спіймаю. Так ось, персики в нас довго не живуть. Оце ранка була, я її лікувала, лікувала, але вона ось така страшна стоїть садовим варом. Треба, мабуть, оцей, немає ран, чи як він називається, гель. Садовий вар, я вже вкотре в ньому розчарувалася, коротше кажучи. Так, ось це я посадила сосунку, оцю, викопала свій на штамбі шипшину свою, сюди пересадила шавлію. Бо сюди нічого високе не посадиш, тут у мене, ага, він уже загнувся все. Тис. Тож можна викопати юку, можна викопати тис, і сюди можна щось хвойне всунути. А у мене є ось, тисик у мене є, ось, бачите? Оцей тисик у мене є. Я його можу перенести восени сюди, бо він уже там без горщика сидить. Якщо в мене бересклети оці сидять у горщиках, у відрі, то я його вже висадила без горщика. Ось у мене буде тут Тисовий полукруг. У мене тут три сорти тиси, то кущовий тис, оце також кущовий, такий розлогий. А це, ну, він кущем росте, але він у висоту більше йде. Цей розлогий. Може, прийдеться навіть пересувати оцей тис сюди. Оця туя, вона відійде в інші міри. Я так думаю, в інші світи. То що це можна буде. Але юку важко викопувати. Я колись викопувала, це неможливо. Це корінь іде, Бог зна коли. Так, ось поправився мій ялівець. Я думала, він здохне, а він пережив цю спеку таку. І він, я його за ним. Та я за всім доглядала, але ж, розумієте, котра рослинка хоче рости, та росте. Ось мій дубовий гай. У ящичку, так, звичайно, в ящичку. І таке може бути. Я полюбляю таке усіляке. Так, що я ще вчора посадила? Ще, згадала. Розділила, домовилася з сусідкою, я їй дала гіацинта, а сказала їй, що вона мені дасть оцей сибірський ірис. І вчора я їй подзвонила, кажу, давай, бо в мене натхнення не йшло. Ну, після дощику, розумієте? Тож, це я накриваю сосенку свою ось ту. Це також, здається, унцината. Ага, ось о, там бірочка. Тож, я їй кажу, давай викопуй, а вона мені принесла не цей кущ. Я так розстроїлася, але я поділила свій, відрізала, він був більший. І ось так зробила на березі цього потічка. Оце дощик капав. А це сантоліно, я хочу, щоб воно вкорінилося. Так човник пустила. Багато води. Гляньте, як цей гіацинт чистить воду. Подивіться, вода геть видно низ. Розумієте, яка це рослина? Як він чистить, але, бачите, ось зламався і зів'яв. Дуже гарна рослинка, мені дуже подобається. Ось і тут було, зламався. Ну нічого, у мене ось іще діточка є. І ось іще діточка є. Тільки як його зберегти взимку, я чомусь не знаю, ну подивимося. Так ось, по берегу я зробила оцей, і воно мені так подобається. Отак. Взагалі трави мені подобаються щіткою таким рівним. Ну, не рівним, можна і хвилястим таким, як отут, на кшталт оцього. Бачите, по берегу я зробила. І що я зробила? Ловіть лайфхак. Ну, як зараз кажуть. Я ж, типу, також молоденька, да? <laughs> Пенсіонерка. Я засунула, аби плівка не було видно, ну, менше, скажімо так, бо її все одно видно, вона мене дратує. Ось я розрізала плівку і в плівку всунула оцю рослинку. Їй це не завадить, там дірочка гарненька, якщо вона захоче давати паростки діточок, то вона дасть. Ось, так, унцината. Також унцината.
Ну і там у мене ще одна, мабуть, також вам треба. Хотіла показати інжирчик. Ось він, бачите, один. А тут було два, але залишився один. Це у мене маленький кущик, скільки тут у ньому сантиметрів, може 35. Він у мене рік сидить. Так, це моє серце все-таки. Я його сформувала серцем, а потім передумала, що хотіла щось інше. Але ось я відігнула гілку, оцю велику. Я хотіла тут піраміду якусь зробити. Але тут у мене яблунька. До речі, щось з нею погано вона себе почуває. Ну, її гризе. Її гризе оця зараза, що в корі сидить у стовбурі. Я шприцем заводила декілька. Оце, бачите, садовий вар. Це не годиться. Треба щось інше купувати. Я заводила ось. Бачите, яку рану він зробив. І ось так він іде по стовбуру, ось дірочка. Де дірочка? Сонце світить, я не бачу. Ну, може, ви побачите. Ось вони дірочки. І отуди він залазить. Це я накривала гіацинт, зараз буду накривати парасоля, то треба понакривати свої. Оце ось декор треба зробити. Вони тут було в яблуні, але попадало. Так, я вже відволіклася на іншу тему. Так ось, я вчора працювала в садочку, і я ось таке собі зробила. Мені дуже подобається. О, ось цей декор треба ще кудись причепити. Бачите, що я зліпила з заліза? Отаке зліпила з заліза. О, оце я хотіла показати. Оці колосочки схожі на гортензію з серії Magical. Ось вони ось такі от, оцими от пуп'янками, такими буруб'яшками. Ну, тобто там не рівний такий суцвіття, не рівне, а так, наче кульками. Цвіте каріоптеріс, ну, красунчик. Гарний дуже кущик. Він іде світло-зеленою облямівкою, подекуди навіть кремова. Дуже гарний. І він ще й пахне до того. Так, тут я буду додавати ялівці та ці якісь кущові, листові кущики. Єдина троянда, що в мене цвіте. І ще на тій стороні. Ось уже мій амарант, мій любимчик зацвітає, я його дуже люблю. Я взагалі люблю. А, і он ще одна трояндочка. Вон де вона. Ну, виживуть.
Будемо жити на майбутній рік, може, щось зміниться. Газанія моя. Досить таки витривала квітка. Знаєте, я так думала, що я її не посаджу на майбутній рік. Ну, я казала в якомусь відео, але, мабуть, таки буду знов сіяти. Ну, ще не знаю. Я зараз скажу, що ні, мені не треба нічого. А взимку руки чешуться, сверблять. Тож, була у мене тут іще ехінацеї два кущика, мабуть, висохли. Ну, висохли, то й висохли, що ж зробиш. Усе піднялося, подивіться, очіток як гарно стоїть у дуплі. Це моя коряга. Японський садочок. Я ж вам не показала японський садочок. Буде довге відео. Куточок. Це не садочок, це куточок. Це я також відвод комусь зробила. Гібіскус. Чи буде він цвісти? А, буде, буде. Це вайт шифон, здається. Ось, подивіться. Ось вони, оці суцвіття, що я казала. Отут воно більш схоже на гортензію з серії Magical. Бачите, ось тут водички треба пододавати. Я хочу, щоб вони в воді стояли. Ось моя магнолія. Я вчора розкрила їх. Ось лежать ганчірки, то я бачу, що треба накривати знову. Подивіться, яке в неї листя довге. Там сантиметрів 15 точно є. Оце в мене такий японський садочок. Куточок, вибачте, куточок. Клени мої. А, оцю травичку я вчора досадила ось сюди. Також буде рядочком, щіточкою. Клени мої. Ой-ой-ой, у плачевному стані. Бачите, які буруб'яшки. Не знаю, один загнувся, тут був горщик, я його витягла. Ось гляньте, які мої клени. Ні, треба накривати. Зарано я їх розкрила. Геть погані кленчики. Зараз понакриваю. А це місця залишились. Тут були горщики. Ой, та все воно пішло у мою майстерню. Воно там стоїть. Що відновиться, то піде. Далі буде жити. А що пропаде, значить, туди йому й дорога. У мене багато. Ось лубоїд жере. Хоча я кропила. Ще тижня не пройшло, я кропила самшити і покропила всі свої, ну, в мене залишилося тої рідини, і я покропила всі рослинки, на які в першу чергу треба було кинути оком. Так ось. Це вже тут собаки лазили мої. Це тут пусте місце, я ще не придумала, що сюди посаджу. Можливо, оцей ялівець туди пересуну, бо тут в мене якраз доріжка, а він мені там заважає. Делосперма. Мабуть, її треба викопати. Щось вона мені тут не подобається. Вона цвіла дуже гарно. У мене в відео є.
Я її знімала, моя ластівка. Вітаю вас. Доброго дня вам. Ластівка, вона несе гарну звістку. Тож я сподіваюсь, сьогодні день у вас буде з гарною звісткою, бо я вам дарую свою ластівку. Доброго дня, не бачу, сонце світить, не бачу, що знімаю. Доброго дня, гарного всім здоров'я.